В ефірі новини міста про головні події вівторка, 18 квітня, розкажемо за мить. Вітаємо, приєднуйтесь. Героя провели в останню путь. У місті попрощалися з військовим Юрієм Іванишиним. Замість бусів – автобуси. На маршруті номер 29 віднині курсує великогабаритний транспорт. Допомога з Франції. Хмельницькводоканалу передали дизельний генератор потужністю 150 кВт. Полеглим героєм Юрієм Іванишиним попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Він пішов на фронт добровольцем, помер 13 квітня на Херсонщині. Похований Юрій Іванишин на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Герою назавжди 41.
Ми прийшли добровольцями на другий день війни, 25 лютого разом. Познайомилися з ним в перший же день. Ну, і так ми разом були десь з півроку. Він був відповідальним, чуйним, завжди гарно виконував свої обов'язки, добре ставився до товаришів. Ну, якби в мене про нього тільки дуже хороша думка. Дуже жаль, що він пішов від нас, звичайно. Він був справжнім патріотом, сам пішов добровільно воювати. Ну, дуже хотів, щоб була перемога пошвидше, щоб ворог пішов з нашої землі.
Де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхань, а життя безкінечне.
Юру знаю з дитячого садочка, якби ми познайомилися на дитячому утренніку. Я опять же кажу, що він був таким гарним, спокійним хлопцем, який був добрим, гарним товаришем. Потім вчилися в школі. І, в принципі, він був завжди дуже м'яким. Але коли почалась війна, він перший пішов до лав, ну, тероборони і пішов воювати за нашу з вами незалежність. Герою слава!
Вольовий, добродушний. Ну, там завжди один одному підтримку намагалися дати. Просто хороший друг, побратим, товариш. Як брат. Я думаю, що він усім хлопцям як брат. Той період перебування там він більш з'єднує людей. Це, мабуть, маленька-маленька сім'я.
Шість великогабаритних автобусів замість 12 бусів від сьогодні обслуговують маршрут номер 29. Він сполучає мікрорайони Озерна та Південно-Західний. Курсує транспорт з інтервалом у 15 хвилин. Перевізника, це Хмельницьке таксі, придбав автобуси у Німеччині. Вартість кожного від 30 до 40 тисяч євро. Більше знає Ірина Муляр.
Замість 12 маршруток – 6 великогабаритних автобусів. Від сьогодні такий транспорт курсує на 29-му маршруті, який з'єднує мікрорайони Озерна та Південно-Західний через Дубове.
Автобуси Мерседеси, Мерседес Сітару, в Германії все. Вартість від 30 тисяч євро до 40 тисяч євро.
Цей транспорт низькопідлоговий та пристосований для людей з інвалідністю. Загалом в автобусах від 37 до 44 сидячих місць.
Все подобається. Комфортніше за маршрутки, звичайно.
Ми коло обласної живемо, що ми або 49, або 29. Звичайно, набагато краще, ніж в бусику. Самі розумієте, що тут простір. Їде красиво, все, що тихенько, то що треба. <laughs> Хорошо.
Місця багато, комфортабельний. Я не дуже часто користуюся транспортом громадським, але, знаєте, дуже приємно вражена. Дуже приємно вражена. Так перше побачила 29-та маршрутка. Ну, це гарне таке рішення для жителів міста.
Пасажири, як і раніше, оплачуватимуть проїзд готівкою. Курсуватиме автобус у будні кожні 15 хвилин.
Переведення на великий габарит усіх абсолютно маршрутів передбачає те, що графік курсування, інтервал курсування автобусів, звичайно ж, збільшиться. До цього 29-й маршрут курсував кожні 7-8 хвилин.
Минулого року на вулицях Хмельницького з'явилось більше 20 великогабаритних та середньогабаритних автобусів. Оновлюватимуть громадський транспорт і надалі. На черзі 49-й маршрут.
Точно до кінця року ще кілька маршрутів буде переведено на великий габарит або на середній габарит. Цього року комунальне підприємство також планує купити 10 середньогабаритних автобусів. Паралельно ми працюємо над проектом закупівлі нових тролейбусів, тобто оновлення будуть і по тролейбусах. Їх варто чекати, я думаю, або в кінці цього року, або на початку 2024 року.
Ірина Муляр, Микола Юрковський, Валерій Телеховський. Новини міста.
Генератор потужністю 150 кВт отримав Хмельницькводоканал від благодійників із Франції. Його використовуватимуть під час можливих перебоїв із постачанням електроенергії. Також днями на підприємство доправили допомогу від Міжнародної організації з міграції. Це 5 грабельних решіток для очищення стічних вод від великих забруднень. Денис Клименко детальніше.
На Хмельницькводоканал доправили дизельний генератор від благодійників із Франції. Його вага більше 3 тонн. Він подолав понад 1600 кілометрів.
Він приїхав з невеличкого містечка Ісуар, це у Франції, за що ми щиро вдячні нашій давній знайомій хмельничанки Наталі і взагалі її фонду, яким вона керує, який працює в місті Ісуар, Pure Ukraine.
Потужність генератора 150 кВт. На підприємстві його використовуватимуть у разі відключень електроенергії по місту або при виникненні аварійних ситуацій.
Генератор, який буде встановлений на водонасосній станції номер 9. Водонасосна станція номер 9 – це одна з найбільших водонасосних станцій нашого міста, яка забезпечує великої частини обласного центру, а саме мікрорайон Виставка, північний мікрорайон і частину центрального мікрорайону.
Днями на Хмельницькводоканал також надійшла допомога від Міжнародної організації з міграції. Це 5 каналізаційних механічних решіток з електричним приводом.
Ми отримали від них обладнання, це решітки, механічні решітки, які будуть нами встановлені на головній каналізаційній насосній станції і також ще на трьох каналізаційних насосних станціях, що в значній мірі покращить очистку господарчо-побутових стічних вод, які поступають на станції, що в свою чергу продовжить термін роботи насосного обладнання.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.
Першою в Україні Хмельницька область сьогодні підписала чотиристоронній меморандум про взаєморозуміння. Його учасниками стали представники швейцарсько-українського проєкту, обласна агенція регіонального розвитку, обласна рада та обласна військова адміністрація. Співпраця допоможе громадам реалізовувати нові проєкти з будівництва водогонів та сміттєпереробних комплексів, а також проводити кінофестивалі і культурні події. Подробиці у сюжеті Ірини Аріон.
Підвищити рівень життя кожного мешканця області і зробити Хмельниччину інвестиційно привабливою – основні напрямки співпраці швейцарсько-українського проєкту «ЮКОРД», Агенції регіонального розвитку області, а також обласних адміністрацій і рад. Нині відбулося підписання чотиристороннього меморандуму про взаєморозуміння. Перший етап проєкту триватиме 4 місяці.
Це сфери водопостачання, водовідведення та управління відходами, а також сфера розвитку діалогу, культури, соціальної згуртованості через проекти креативних індустрій. Проект спрямований на розвиток і посилення інвестиційної привабливості областей, зокрема Хмельницької області.
завдяки процесу згуртованості.
Швейцарсько-український проєкт «Згуртованість та регіональний розвиток України» стартував в грудні 2022-го. Агенція регіонального розвитку області стала однією з чотирьох пілотних, обраних швейцарською стороною.
Ми як проектний офіс, який допомагає громадам сформувати проектну ідею, розписати проектну заявку, знайти джерела фінансування. Статус кандидата в ЄС нам відкриває нові можливості для залучення нових ресурсів, і потрібно вчитися працювати з такими конкурсами, з такими заявками.
Співпраця допоможе громадам реалізувати нові проєкти з будівництва водогонів та сміттєпереробних комплексів, а також проводити культурні події, зокрема кінофестивалі.
Агенції, вони як агенти змін фактично, вони гуртують громаду, владу, бізнес в спільні проекти для того, щоб можна було або в окремій громаді, або в цілому в межах області реалізовувати спільні проекти, залучати міжнародну технічну допомогу, використовувати бюджетні кошти більш ефективно.
Пілотними також стали Вінницька, Сумська і Тернопільська області. Загалом проєкт розрахований на 12 років. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Понад 5 тисяч школярів планують оздоровити цьогоріч у Хмельницькій громаді. З 1 червня працюватимуть пришкільні табори і Прибузька республіка у Палаці творчості дітей та юнацтва. Комунальний заклад «Чайка» в Головчинцях також готують до літньої кампанії. На її проведення під час позачергової сесії у березні депутати виділили понад 12 мільйонів гривень. Деталі у наступному сюжеті.
Комунальний заклад «Чайка» в Головчинцях готується до оздоровчої кампанії 2023 у Хмельницькій громаді. Цього року він єдиний приміський табір, де відпочиватимуть хмельничани та вимушені переселенці. Оздоровлюватимуть дітей, зокрема, за програмою «Родини героїв».
Ми дітей оздоровлюємо починаючи з червня, 4 заїзди, десь в середньому 260 нам дітей буде один заїзд. І відповідно теж ми 70% беремо сьогодні дітей пільгової категорії, 30% це будуть платні путівки. Більше 12 тисяч десь за 18 днів це буде вартість путівки.
Цього року за побажаннями батьків планують організувати роботу пришкільних таборів. У липні-серпні прийматиме дітей Прибузька республіка у Палаці творчості дітей та юнацтва. Особливу увагу приділятимуть національно-патріотичному вихованню.
Традиційно це були денні табори для початкової ланки. Цьогоріч ми хочемо спробувати і для дітей П'ятих-дев'ятих класів, можливо, п'ятих-восьмих, тому що дев'яті класи будуть мати вступну кампанію. 31 травня завершується освітній процес і, відповідно, з 1 червня ми будемо максимально готуватися для того, щоб розпочати роботу денних таборів. Також плануємо, минулого року не проводили наметове містечко, це при нашому туристичному центрі. Діти виїжджають в Головчинці, вихованці тих гуртків.
Цього літа в громаді планують оздоровити понад 5 тисяч школярів. Кошти на це виділили під час позачергової сесії міської ради, яка відбулася у березні.
Передбачили понад 12 мільйонів гривень, але з початку року ця сума вже 16,5 мільйонів гривень. І тут оздоровлення дітей, а також путівки на оздоровлення, лікування для пільгових категорій, ті, які, власне, передбачені місцевим бюджетом. Щоб літом дітки могли покращити свій імунітет, оздоровитись, перезавантажитись, ну і, власне, провести максимально цей час в руховій активності для того, щоб покращувати своє здоров'я.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський, Володимир Паламар. Новини міста.
Товариство Червоного Хреста України 105 років. З нагоди річниці волонтери і працівники гуманітарної організації у Хмельницькій області підсумували роботу за минулий рік. Нині у штаті працює близько 250 людей. Усі сили сконцентрували на наданні гуманітарної, медико-психологічної та психосоціальної підтримки переселенцям і вразливим категоріям населення. Ірина Кондратюк продовжить.
Тетяна Каленюк – волонтерка Червоного Хреста України. До організації жінка долучилась минулого року. Каже, до цього її спонукала повномасштабна війна, бо ж і сама нині перебуває у статусі вимушеної переселенки.
Ми приїхали з сім'єю з місця бойових дій, ми з дітьми потрапили під авіаудар і тут знайшли собі прихисток, а також волонтеримо знайшли ресурс для продовження, мабуть, життя.
18 квітня Товариству Червоного Хреста України виповнилось 105 років. З нагоди річниці волонтери і працівники гуманітарної організації у Хмельницькій області підсумували роботу. Нині у штаті працює близько 250 осіб.
Зараз у нас працює 7 напрямків, з яких це і гуманітарна допомога, і психосоціальна підтримка, і розшук, і відновлення родинних зв'язків, і догляд вдома. Тобто є напрямки, да, в яких ми досягли певного успіху, і ми готові цю свою діяльність поширювати на людей, які найбільше того потребують.
Упродовж року велику увагу волонтери приділяли наданню гуманітарної допомоги. Від 24 лютого 2022 року близько 90 тисяч вимушених переселенців та жителів Хмельниччини пільгових категорій отримали підтримку у цьому напрямку. Видали понад 100 тисяч наборів найнеобхіднішого.
Так як не було ще нічого розподілено, нічого не було зроблено, вся гуманітарка роздавалась буквально з каністру.
Всі країни, багато країн допомагало, десь близько 24 країн ми отримували вантаж, який одразу передавали на людям, які того потребували.
Представники Товариства Червоного Хреста були першими, хто зустрічав евакуаційні потяги, які прибували буквально з-під обстрілів, та бачили розгублених і наляканих людей. Це спонукало створити новий напрямок діяльності – психосоціальну підтримку.
Один хлопчик займався в нас вже 4-5 разів. І от на п'ятий раз він щось робив. Ну, у нас ідуть заходи з елементами творчості ми проводимо. І от на цьому заході він весь час мовчав. А на п'ятому заході він майстрував і сказав таку фразу, що в мене батька вбили, а бабку поховали під березою. І ми зрозуміли, що ми робимо те, що ми повинні робити.
Загалом в області працює 6 відділів організації Товариства Червоного Хреста України. Окрім обласного центру, у Кам'янці-Подільському, Старокостянтинові, Шепетівці та Славуті. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!